Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. Сьогодні я щось дуже пізно виходжу в ефір. Ну, буває всяке. От, звичайно ж, теж думав, що треба сьогодні лягти раніше, але так вже як є. От, я просто е, гля, глядач, як це сказати, дивлячись на, на результати останніх там трьох стрімів, дуже здивований тим, що, наприклад, попередні якісь відео про Тіндер і Баду, які, на мою думку, є просто настільки банальними, простими речами, що дивно, що люди це все дивляться і так реагують. От, а три відео, які я підняв, дуже серйозні, дуже важливі, дуже, дуже непрості питання про те, як жити в сучасному в світі, коли навкруги хаос, коли тобі з усіх боків накидають страх, коли, <clears throat> коли ти не знаєш, що робити, і там обговорюю такі конкретні приклади, що можна з цим зробити, це не викликає зовсім ніякої цікавості, і це, так, знаєте, для мене досить дивно, тому що там як знайомитися чи спілкуватися з жінками, це, мені здається, настільки просто, настільки, ну, само собою зрозуміло, що, ну, який, який сенс придавати цьому такої уваги, тому що за великим рахунком я видалив ці додатки, що Баду, що Тіндер, тому що це вже просто не було коли цим займатися. Ну, тобто така кількість лідів, знайомств і всього цього, що ну, просто вже не, не було ніякого сенсу робити нові знайомства чи там якісь нові знайомства, тому що це від, ну, їх просто стільки, що ти, ну, просто на що вони вже треба, вони вже нахер не треба їх стільки. І тому мені, до речі, дивно, коли хлопці там кажуть, що, що це все прям так важко знайти, так важко познайомитись, так важко там. І в той же час питання, умовно кажучи, з психічного здоров'я, там, відношення до життя чи якихось конкретних е, способів того, що можна робити своїм життям, щоб продовжувати жити, розвиватися і робити своє життя кращим, не викликає ніякої цікавості. Ну, я просто здивований, тому що для мене, наприклад, ці останні три стріми, вони були набагато важливіші, набагато глибші, набагато цікавіші, ніж всі оці питання про відносини, про всі ці тіндери і Баду. Ну, на мою точку зору. От, на мою думку, і так якось мені все це дивно. Тому, ну, що тут скажеш, мабуть, так воно є. От, так що на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.